Вітаю, друзі! В своїх відео, в яких я розповідаю про те, як українська вата позорить українців і Україну, я дуже часто отримую в коментарях запитання: так а я не зрозумів, а кого ти називаєш ватою, хто ж це такі, так? І там я дивлюсь різні пропозиції. Ватники, ті, хто входять у ватниках, то це зеки, це ще щось. Я хочу звернути вашу увагу, що я цих людей називаю ватою, я не називаю їх ватниками. Я їх називаю ватою, ватними головами, я їх називаю совковою ватою. Е, і в цьому є, так, так би мовити, велика <laughs> різниця між ватником і ватою. Так? Сьогодні я розповім вам, кого я називаю і вважаю ватою, чому я їх так вважаю. До речі, хочу сказати, що мої підписники, ті, хто дивляться мене постійно, вони чудово розуміють, кого я маю на увазі, коли я кажу про вату, українську вату. Їм не треба це е- роз'яснювати, тому що це люди, які у більшості своїх випадків, в переважній більшості, не входять до е- цієї групи е- громадян України, і вони це розуміють без роз'яснень. Ну, давайте почнемо з того, хто ж такі ватні голови і як вони і чому відрізняються від нормальних людей. Ми всі люди, так, всі люди народжуються з черепною коробкою, заповненою сірою речовиною, яку ми називаємо мозком. І до определенного часу всі люди використовують цей е- мозк е, майже однаково, коли проходять ці етапи розвитку, так, навчання, це дитинство, це юнацтво. Тобто люди використовують цю речовину за призначенням. Але в певний час ватні голови перестають використовувати цю речовину для подальшого розвитку, і ця речовина починає перетворюватись у вату. Цієї вати достатньо, щоб забезпечувати саме необхідне для людини, ну таке як знайти роботу, наприклад, організувати собі якийсь там примітивний досуг, типа телевізора, чи сходити на футбол з друзями, попити пивка. І, як ще б казали древні греки, ваті що потрібно? Ваті потрібно хліб, тобто поїсти, так, ваті потрібно пиво, тобто випити щось, і потрібні е, видовища, так, тобто той же самий телевізор зараз, зараз замінив колізей. І ці люди е, живуть таке життя, існують на протязі всього свого е, життя. Е, нормальні люди е, не зупиняються в своєму розвитку, нормальні люди використовують сіру речовину на протязі всього свого життя, і вони продовжують навчатись, вони продовжують щось там розвивати в себе, вони будують бізнеси, Вони подорожують багато, вони розширюють свій кругозор і таке інше. Так? Тобто двадцять відсотків людей продовжують використати свою сіру речовину за призначенням, і це дає їм можливість планувати своє життя, планувати своє життя на багато років вперед, будувати плани, не тільки на себе, а будувати плани і для своєї родини, втворювати в життя свої плани. В цей самий час вата не може зробити плану навіть на завтра, на три дні вперед чи на тиждень вперед. Так? Тобто вата живе день від дня і по принципу буде день і буде піща. Це те, що стосується вати, так? Те, що я називаю ватні голови. Тобто ватних голов вистачає на те, щоб забезпечити собі саме необхідне для виживання, тобто, ну, забезпечити свої інстинкти, так, для того, щоб виживати, на відміну від нормальних людей. Тепер давайте ми з вами подивимось, чим відрізняється українська совкова вата від вати тої ж самої, наприклад, Канади, чи Німеччини, чи будь-якої іншої розвиненої країни. Коли мені кажуть, що совок давно вже розвалився, а ти все совкова вата, совкова вата, я вже відповідав на це, і я вже казав, що так, совок <laughs> розвалився. Але машина, яку побудував совок, так, яку побудували комуняки, вони її побудували, вони її запустили, вони її налаштували дуже-дуже класно. Так ось ця машина по перетворюванню людей в е, вату, так, вона працює і по сей день. А, що стосується вати в розвинених країнах, так, ця вата веде такий же самий е, образ життя, примітивний образ життя, але, але ця вата в розвинених країнах, вона чітко знає і чітко розуміє, що від неї щось залежить, так, що вона може впливати на своє життя. Тобто ця вата чудово розуміє, що вона, наприклад, може приймати участь у виборах, і від того, як вона проголосує, кого вона обере, буде залежати її майбутнє, майбутнє її дитини, ну і таке інше. Так? Тобто вата все ж таки не полагається на, на повністю на когось, а вата розуміє, що від неї також щось залежить, і вона також може впливати на якісь процеси в Україні і на свої життєві процеси, так? Тобто на свій е, е, стан життя, так, як вона живе. Е, Совкова вата, е, яка є в Україні, так, і не, ті, не тільки в Україні, у всіх пострадянських країнах така вата, совкова вата, вона нікуди не ділась і, на жаль, продовжує е, розмножуватись. Так ось, совкова вата, вона завжди сподівається на когось. Якщо ви почитаєте коментарі до моїх відео, до відео інших блогерів, то ви зрозумієте, що я маю на увазі.
А я повернусь, коли хтось щось зробить, коли там відбудують, коли мені запропонують, коли закінчать, коли поборють, коли бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, хтось зробить за них. Так? Тобто не вони це будуть робити, а для них щось будуть робити. Тобто комуністична партія все своє життя вбивала в голови е, е, цим ватам, цій ваті, так, що е, існує якась матерія, так, в нашому, в цьому випадку комуністична партія, яка все знає краще за інших, яка все вміє краще за інших, і яка про все подбає. Так? Тобто ваті не треба ні про що замислюватись, тобто комуністична партія все зробить для них і за них. А ваті треба що? Ваті треба, от йди зранку до вечора попрацюй свої вісім годин, зароби свої двісті рублів, купи собі пивка, ось тобі телевізор ти придбаєш якось, і сиди, дивись, попивай пивко і ні про що не думай. Так? І вата, вона завжди е, каже, ну а що, ну... Е, вони же там сидять, вони же вище, їм видніше, тобто вони все зроблять. Після розвит-, по-, після розвалу Радянського Союзу, єдине, що змінилось в цій машині, так, там трошки підкрутили гвинтик, і зараз вмісто, замість комуністичної партії кажуть, за вас все зробить президент, за вас все зробить прем'єр-міністр, зробить парламент. І ця вата просто замість комуністичної партії зараз сидить і сподівається, коли ж президент все для них зробить, коли ж парламент там щось для них зробить, коли ж е, е, прем'єр-міністр для них все зробить, а, і вони все це отримують просто так. так? І ватнім головам не доходить, е, і навряд чи дойде, що вони нафіг нікому не впирались, що ніхто для них нічого робити не буде, так? Е, і за них, за них робити не буде. Все, що вони хочуть мати, це буде тільки те, що вони самі собі нароблять. При цьому, при цьому ці ватні голови, вони йдуть е, на ці вибори, вони тикають на якусь там е, кнопку, яка їм більше там е, е, пообіцяла чогось, так, і потім сидять, і вони ж навіть не розуміють, що те, що вони мають сьогодні, повністю залежить від них, навіть е, незважаючи на те, що вони вата, так, що ватні голови, але все ж таки щось залежить е, від них. Е, вони все ще сидять і сподіваються на когось. І в цьому є е, такий е, е, key moment, так, основний момент, чим українська е, вата, е, ця совкова вата відрізняється навіть від вати е, з е, розвинених країн. Е, Якщо ми будемо йти далі і подивимось, ну от дивись, ну в Канаді також багато вати, так, в Німеччині багато вати, але чому ж ніхто не каже, що канадська вата там десь когось там е, дискримінує, не дискримінує, а е, десь когось там е, позорить, так? То тут також зрозуміло, як я вже сказав, що у вати в розвинених країнах є це розуміння, що вони також на щось впливають, так? І вата в розвинених країнах, вона намагається не позорити свою державу, тому що розуміє, що це може обернутись проти неї пізніше. То українська вата їй на всіх насрати. Українська вата вважає, що тільки їй потрібно бути гарно. Вона ж ні на що не впливає, ні на що не може зробити, так? Тому українській ваті треба урвати прямо зараз, якщо є така можливість. І тому українська вата не зупиняється не перед чим. І їй байдуже, що вона позорить Україну, що вона позорить українців, які наслідки будуть мати її дії. І ці наслідки вже досить е, печальні такі, досить насторожуючі, і проблеми із-за цього будуть йти і надалі. Друзі мої, я вже зробив декілька відео на моєму каналі, в яких я розповів, як українська вата поводить себе в Канаді, так? І чому Канада вже не так е, радіє українцям, і чому в е, європейських країнах вже не так підтримують українців, е, тих, які переїжджають до цих країн. Я зроблю ще декілька відео, в яких я вам все це розповім і покажу на цифрах, так? Тому що, ну, українська вата, вона ж любить кричати, бити себе в груди, що ми тут самі, самі роботящі, самі вивчені, самі освічені і таке далі. Ну, я хочу нагадати вам, ватні голови, що бути освіченим, мати українську освіту, це ще не означає бути вумним, так? В світі всі чудово знають, як можна отримати вищу освіту в Україні, і це саме чому українську освіту в вищу освіту в Україні в багатьох країнах просто не визнають або вимагають підтверджувати через дуже таки серйозні тести. Так? Тобто кричати, що ми самі освічені, ну це нічого не означає. Це зовсім не означає, що у освічених залишилась хоч трошка цієї сірої речовини, якою е, ця освічена людина може е, нормально користатись. Я вам наведу приклади офіційних статистик, з яких ви зрозумієте, що українські біженці – це далеко не самі працьовиті люди, скажімо так, як б'ють себе в груди, що те, що по ушам їздять різні доморощені, наскоро зроблені блогери, великі такі мотиватори, не мотиватори, а великі економісти, ана-, аналітики, які льють солодку воду в уші цієї вати, розповідають їм, як вони завдяки їм зараз відроджується Європа.
То я вам е, наведу офіційні статистики в одному з наступних відео, і ви прифігієте з того, що як відрізняється натуральне життя, так, від того, що е, у вас в ваших матних головах зараз там сидить. Друзі мої, я дуже хочу вам нагадати про необхідність вашої підтримки для подальшого розвитку мого каналу. Так, я хочу вам нагадати про необхідність ставити вподобайки моїм відео, щоб якомога більше українців змогли побачити мої відео і могли е, розуміти, що насправді відбувається, і могли змінюватись, так, тому що все, що я роблю, я роблю для того, щоб допомогти вам, так, для того, щоб допомогти українцям зрозуміти е, реальність і почати діяти, змінити самому, покращити своє життя, змінити життя на краще своїм рідним та близьким. Друзі мої, отже, будь ласка, від вас вподобайки і від вас підписка на мій канал. Я дуже задоволений, що зараз в мене багато переглядів, так, багато українців приходять, дивляться мої ролики, але, але дуже багато людей не підписуються на мій канал. Більше ніж сімдесят відсотків моїх глядачів не підписуються на канал. Будь ласка, підпишіться на канал і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи довів я до вас зараз нормальним <laughs> язиком, нормальною мовою, що я маю на увазі, коли я кажу вата, коли я кажу ватні голови і коли я кажу совкова вата. Мені буде цікаво е, почитати, що ви думаєте про це. Ну і напишіть мені, чи згідні ви зі, ви зі мною, чи ні. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!